Сьогодні ми відзначаємо 33-ю річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас, і за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному українцю, а саме незалежна Україна.
Великий народе великої країни.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Країна нескорених, непохитних, незламних, країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.